Вітаю, мене звати Олексій, і сьогодні відео буде присвячено книзі «Атомні звички» Джеймса Кліра. Трошки про автора. Джеймс Клір – це лектор, який приділяє величезну увагу тому, як формуються звички, що таке ж звички, як ухвалюється рішення та різні методи постійного самовдосконалення. Його праця друкувалася в таких відомих журналах, як New York Times, Entrepreneur, Time, а також була представлена на різних передачах. Також в нього є спеціальна програма The Habit Academy, де пройшло навчання понад 10 тисяч різних керівників, тренерів та вчителів. Також в нього є розсилка на його корисні поради стосовно звичок, яку ви можете знайти під описом цього відео. Я дізнався про цю книгу від одного ютубера, але прочитав я її не так давно, тому що вона вийшла 2023 року в перекладі на українську мову. Тому читав я в перекладі українською мовою, так як книга англійською мовою, вона значно дорожча і важче її замовити. Чому така назва? Чому назва «Атомні звички»? Не. Тому що атомний – це найменша частинка чогось, яка володіє величезною силою. І звичка – це регулярний шаблонний вчинок або дія, яка виробляється людиною протягом певного періоду життя. Тому атомний – це маленьке, що має силу, звичка – те, що повторюється постійно. Цю книгу потрібно прочитати всім, хто хоче започаткувати нову звичку та або відмовитися від старої, хто хоче більше дізнатися про природу формування звички та які механізми є для того, щоб сформувати правильну корисну звичку. Ця книга вплинула на мене тим, що я почав вести трекер звичок, започаткував деякі нові звички, відслідковую їх та прагну до започаткування нових. Мені сподобалась цитата з цієї книги громадського діяча Якоба Ріїса, який каже: «Коли мені здається, що на те немає жодної ради, я йду і дивлюся на каменяра, який лупає цю скелю вже всоте, а нею всього-навсього пробігла тріщина, але за 101-м разом вона розколиться навпіл, і я знаю, що розколов її не останній удар, а всі попередні». Цю фразу також можна застосувати до реального життя, коли ми бачимо успіх певних людей, які добилися чогось в житті, які здійснили супер-мега важку операцію, чи які пробігли марафон. Нам здається, що це сталося спонтанно, от прямо зараз. А насправді цьому передувала величезний обсяг роботи, величезні тренування, тривалі тренування, одноманітні тренування. Тому завжди є айсберг, Є вершина і є те, що сховано від людського ока. Єдиний спосіб стати неперевершеним – це постійно, невпинно захоплюватися тим, що ти робиш знову і знову.
В книзі описується методика на 1% краще щодня. Ось що каже математика: якщо упродовж року щодня ви щось робитимете на 1% краще, ніж учора, то до кінця року покращитиме майстерність у 37 разів. І навпаки, якщо щодня упродовж року погіршуватиме результативність на 1%, то скотитеся до нуля. Те, що починається як маленька перемога або незначна невдача, нагромаджується у щось значно більше.
Суперкрута методика називається ефект канцелярської скріпки. Коли ти виконуєш певну дію, то ти перекладаєш скріпку з контейнера зі скріпками в порожній контейнер. Наприклад, кожного разу при написанні однієї сторінки книги ти перекладаєш чи шпильку, чи скріпку в пустий контейнер. Що це нам дає? Візуальне вимірювання прогресу забезпечує наочний доказ вашого руху вперед. Тому читайте книги, розвивайтеся, атомні звички варті вашої уваги. Всім пока!